На Миколаївщині правоохоронці ювенальної превенції цього року виявили близько 20 випадків незаконного продажу алкоголю та тютюну підліткам. Продавців, які порушили закон, притягнули до адміністративної відповідальності. Про це розповів начальник відділу ювенальної превенції обласної поліції Сергій Демідов.
Ювенальною превенцією дуже велика увага приділяється роботи із продавцями та власниками торгівельних закладів щодо недопущення фактів реалізації тютюнових чи алкогольних виробів, у тому числі пива, слабоалкогольних напоїв дітям. Законом України заборонено здійснювати вказану групу товарів неповнолітнім особам. Такі дії іноді призводять до тяжких наслідків за участю дітей. В стані алкогольного сп'яніння діти потрапляють до медичних установ.
Поліцейські щотижня відвідують навчальні заклади та проводять профілактичні зустрічі з підлітками, наголошуючи на шкоді куріння та вживання алкоголю. Водночас вони регулярно перевіряють магазини, щоб запобігти продажу підакцизних товарів неповнолітнім.
Інспектори ювенальної превенції постійно проводять роз'яснювальну роботу серед підприємців та реалізаторів тютюнових алкогольних виробів з метою попередження фактів продажу дітям тютюнових, алкогольних виробів, пива, слабоалкогольних напоїв.
Продавцям нагадують про відповідальність за порушення законодавства та наголошують, якщо виникають сумніви щодо віку покупця, вони зобов'язані вимагати документи, що підтверджують його вік.
Кожен продавець, якщо сумнівається, має право запитати у покупця наявність документу, який посвідчує його особу. Саме той документ, який говорить про вік покупця. І у разі непред'явлення такого документу не буде порушенням, коли продавець не здійснює реалізацію цього товару. Відповідно, що ніякої відповідальності за це не передбачається.
Правоохоронці закликають підприємців суворо дотримуватись закону, а громадян не залишатися осторонь. Якщо ви стали свідком продажу алкоголю чи тютюну неповнолітнім, не зволікайте, повідомляйте про такі факти на спецлінію 102. Поліція обіцяє оперативно реагувати на всі звернення. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».